Вітаю вас, малята! Малята, я запрошую вас у казкову країну Звуколяндію. А живуть там не люди, а звуки, слова і речення. В цій країні є веселі кольорові будиночки. З одним віконечком, з двома віконечками та з трьома віконечками. Як ви гадаєте, чому будинки різні? Так, в них різна кількість вікон. Слова є довгі і короткі. А це тому, що в них різна кількість складів. Пограємо в гру. Я буду показувати вам картинки, а ви визначте, який будинок це слово підходить. Миша. Так, вірно, слово миша має два склади. Лисиця. Будиночок з трьома віконечками. Гриб. Молодці, один склад. Будиночок з одним віконечком. Скажіть, що роблять люди на малюнку? Вони спілкуються. А з чого складається наша мова? Що ви бачите перед собою? Це називається схема речення. Речення складається зі слів. Вони можуть складатися з одного, двох, трьох і більше слів. Початок речення позначаємо вертикальною рисочкою, а решту слів горизонтальними лініями. І в кінці ставимо крапочку. Наприклад, настала осінь. Це речення має два слова, тому ми малюємо дві горизонтальні лінії. Діти збирають гриби. В цьому реченні три слова. Якщо речення складається з трьох слів, то креслимо три лінії. В кінці кожного речення не забуваємо ставити крапку. Ми з вами вияснили, що речення складається зі слів, а слова складаються зі звуків. Звуки бувають мовні та немовні. Це звуки природи. Звуки можуть видавати тварини. Також звуки можуть створювати різні предмети.
Мовні звуки – це звуки, які вимовляє людина. Вони вимовляються у слова. За допомогою них ми виражаємо думки та спілкуємось. На планеті є багато країн, у кожного своя мова. Наша країна називається Україною. Наша мова називається українською. В ній є тридцять вісім звуків, а на письмі звуки позначаються буквами. Їх в нашій мові тридцять три. Звуки ми можемо чути, говорити, співати, а букви бачити, писати, читати. Мовні звуки можуть бути голосними та приголосними. Голосні звуки утворюються за допомогою голосу. Ці звуки можна проспівати. Їх лише шість. А, О, У, Е, И, І. Всі інші звуки утворюються за допомогою голосу і шуму, коли повітря долає перешкоду. Наш язик, зуби і губи. Давайте спробуємо. Б, П, М, Ш, К. Відчуваєте, як змінюється положення губ та язика? Так і утворюються звуки. До побачення, малята! До нових зустрічей!